Те-те-те-те-те-те. Все вже так по-осінньому, але новини, друзі, ой, що в новинах буде? Американці масово тікають у Канаду. Рекордна кількість заявок за останній час. Бензин знову може здорожчати. А Навальна просить Канаду прихистити російських активістів. Про всі ці новини та не тільки ви дізнаєтеся у щотижневій програмі «Твої новини Канадо». Друзі, усім привіт! Ну ось ми знову зустрічаємося з вами цієї теплої осені. Бачимо, як змінюється погода, але одразу вам скажу, що новини і надалі набирають обертів. І вони настільки швидко змінюються, що інколи ми не розуміємо, з чого розпочати і що вам розповісти. І у цьому потоці інформації, щоб не губитися, ми запрошуємо вас щопонеділка дивитися «Твої новини Канаду», де українською мовою розповідаються та доносяться важливі новини для українців у Канаді. А я лише нагадаю, мене звати Ангеліна Таран, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і вже підготувала для вас порцію найважливіших новин. Бензин знову може здорожчати. Лідер консерваторів П'єр Полів'єр заявив, що новий вуглецевий податок два крапка нуль від уряду Карні забере у канадців ще більше грошей на заправках. І після скасування поживчого податку на викиди ліберали ввели новий механізм, і він називається Clean Fuel Regulation. Він зобов'язує нафтові компанії переходити на чисті технології. І хоча це не прямий податок, компанії перекладають витрати тепер на споживачів. За підрахунками, до дві тисячі тридцятого року сі еф ер додасть сімнадцять центів до літра бензину та шістнадцять центів до дизеля. І дорожчають поїздки на роботу та доставки продуктів. Ну а для сімей це ще плюс приблизно сто тридцять шість доларів на витрати щороку. Новим іммігрантам, які тільки купили авто, утримання стане, звісно, складнішим. Ну і ліберальний уряд каже, що це необхідно зробити, щоб знизити викиди і стимулювати зелені технології. Консерватори обіцяють боротися за повне скасування вуглецевого податку два крапка нуль. Тобто бензин може стати ще дорожчим, а рахунки ще більшими. А як думаєте ви, що важливіше зараз – екологія чи доступність життя? І також ще одна заява від П'єра Полів'єра. Він заявив, що програму тимчасових іноземних працівників у Канаді потрібно закрити. Пум-пум-пум. Але бізнес попереджає, що це може вдарити по цілих галузях. У Місісазі Полів'єр закликав уряд скасувати Temporary Foreign Worker Program. Він аргументує це тим, що ця програма знижує зарплати та забирає можливості у канадців, особливо у молоді. І ця програма T F W P існує вже десятиліттями і використовується для покриття дефіциту кадрів у сільському господарстві, харчовій промисловості, а також сфері обслуговування. І сектори, як от фермерство, ресторани, активно залежать саме від іноземних працівників. Ну, давайте подивимося просто на той приріст наших українських працівників у цих сферах. Бізнес-асоціації та експерти попереджають, скасування такої програми може призвести до ще більшого дефіциту робочої сили у ключових галузях.
І чи має Канада закривати цю програму для тимчасових іноземних працівників? Чи критично це для сільського господарства та бізнесу? Діліться своїми думками у коментарях, тому що, проживаючи саме у вашому регіоні, ви можете бачити зовсім іншу ситуацію. А чи чули ви про послугу «Є-консул»? Оформити довіреність чи заяву без поїздки до консульства тепер абсолютно реально. Українці за кордоном можуть зробити все онлайн через програму «Є-консул». З двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у всіх ста двадцяти посольствах і консульствах України запрацювала система «Є-консул». І тепер можна подати заяви онлайн, завантаживши шаблон довіреності чи заяви, та відправити документи дистанційно. Особисто приходити в консульство тепер абсолютно не потрібно, лише у тому випадку, коли вам потрібно буде забрати готовий документ. Не треба летіти чи їхати у Торонто, Оттаву чи Ванкувер. Тепер документи можна оформляти дистанційно. І особливо це зручно для тих, хто живе у віддалених містах та провінціях. Тож, якщо ця інформація корисна, обов'язково діліться нею із вашими друзями у інших містах та провінціях. І також це економія часу, грошей і менше стресу. Сподіваємося, що це дійсно так і буде працювати. Ем зе ес України запровадило «Є-консул», щоб зробити консульські послуги доступними і сучасними. Якість послуг зросла, тепер вони на рівні європейського стандарту, і українці будуть економити ресурси і будуть отримувати швидкий результат. А чи користувалися ви вже цією послугою? Напишіть нам у коментарях. А американці масово тікають до Канади, і за півроку подано більше заяв на статус біженця, ніж за весь минулий рік. За даними Immigration and Refugee Board, у першій половині цього року двісті сорок п'ять громадян Америки звернулися по біженство до Канади. І це вже більше, ніж за увесь дві тисячі двадцять четвертий рік, коли було двісті чотири заяви. Тобто тенденція зростає, і Канада стає прихистком навіть для тих, хто проживає в сусідній країні, в Америці. І це показує, що Канада лишається привабливою країною для захисту і безпеки, а особливо зараз багато американців не погоджуються із політикою Дональда Трампа. Але для українців це ще один сигнал, що система притулку працює і приймає навіть громадян Америки. Але збільшення заяв означає і довші черги в імміграційних процесах. І до цього нам потрібно бути готовими. За останніми даними Statistics Canada стало відомо, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року сто шість тисяч жителів Канади полишили її у пошуках кращого життя. І це говорить про те, що стало набагато складніше знайти доступне житло і отримати гідну заробітну плату. Саме тому ми бачимо, що з однієї сторони люди, у яких не складається їхнє життя з різних причин у їхніх країнах, обирають Канаду. Але в той самий час ті, хто тут вже намагалися іммігрувати, помічають, що Канада не та, якою про неї говорили, що Канада вже не та, якою її описали ще десять років тому. А що думаєте про це ви? Чи є у Канади світле майбутнє і чи плануєте ви тут залишатися? Пишіть у коментарях. Канада прихистить антивоєнних російських активістів? У США антивоєнних активістів відправляють назад у Росію, прямо в руки Еф Ес Бе.
Юлія Навальна, Володимир Кара-Мурза, а також Ілля Яшин просять Канаду втрутитися у це питання. І Америці дедалі частіше почали відмовляти російським опозиціонерам у статусі біженця і депортують їх до Москви. Там їх одразу зустрічають спеціальні служби. Через це Юлія Навальна, Кара-Мурза і Яшин написали відкритого листа до прем'єра-міністра Канади. Вони просять, щоб Канада офіційно заявила про готовність прийняти таких людей і створила робочу групу при посольстві Канади в США, щоб допомогти активістам у небезпеці. Якщо Канада погодиться, це може врятувати сотні людей від переслідувань. Також це змінить імідж Канади як країни, що реально захищає права людини. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть у коментарях. У той час канадці все частіше скаржаться на вартість життя у Канаді. І за даними міжнародної компанії пі дабл ю сі, сімдесят шість відсотків вважають ціни на продукти головною проблемою. І у червні ця компанія оприлюднила дослідження про витрати канадців. І згідно зі звітом, сімдесят шість відсотків опитуваних вважають, що ціни на продукти є найбільшою проблемою повсякденного життя. І у червні ціни на продукти зросли на дві цілих вісім десятих відсотка, що вище загальної інфляції в розмірі однієї цілої дев'ять десятих відсотка. Дані від статус правління Канади показують, що за останні шість місяців подорожчали креветки, апельсини, йогурт, макарони та апельсиновий сік. До речі, так, я бачила в магазині, що він дійсно здорожчав. Подешевшали також помідори, майонез і цукор. І деякі товари залишаються без змін. Ну, такі, наприклад, як консервована квасоля, а також сочевиця. Більше витрати на продукти б'ють по сімейному бюджету. І для новоприбулих іммігрантів це може також ускладнити період їхньої адаптації, адже харчі – це одна із найбільших статей їх витрат. Інфляція у сфері продуктової, харчової та торгової напруги між Канадою та Америкою дійсно впливають на ринок, і люди змушені економити або шукати дешеві альтернативи. І великі торгові мережі попереджають про подальші коливання цін. А чи відчули ці зміни ви у своєму кошику? Напишіть нам у коментарях. У Канаді люди все частіше переїжджають із провінції до іншої провінції у пошуках кращого житла. І також неодноразово я чула про це і українців. Питання отримання піару, а також того, щоб забезпечувати своє комфортне життя на середню заробітну плату. І за даними StatCan, середня зарплата в Канаді починається з шістдесяти семи тисяч доларів на рік. Але різниця між регіонами дійсно величезна. Я зараз хочу навести вам декілька прикладів. Нунавут – понад дев'яносто одна тисяча на рік, Альберта – сімдесят одна тисяча на рік, Онтаріо – шістдесят дев'ять тисяч, а от на острові Принца Едварда лише п'ятдесят дев'ять тисяч. І, наприклад, якщо порівнювати між Квебеком і Новою Шотландією, то різниця там складає майже шість тисяч на рік. Тобто зарплати ростуть, але поки що нерівномірно. І саме тому багато людей переїжджають туди, де платять більше. Для новоприбулих іммігрантів ці дані точно підказка, де краще знайти роботу і де, можливо, вийде знайти кращі умови життя. Але нагадаю, Якщо десь більша зарплата, то обов'язково перевіряйте, який там податок, тому що у кожній провінції він різний. А ми прямуємо далі. І, як завжди, хочу нагадати, що ми відкриті до співпраці. Якщо у вас є цікаві проекти або ви хотіли б зробити рекламу, будь ласка, надсилайте інформацію нам на пошту. Ну і також, користуючись тим, що сьогодні вкотре переглядаєте цю україномовну програму у Канаді, я хочу відзначити, що кілька українських міст святкують свої дні народження. Це місто Каховка, це місто Миколаїв, Луганськ, Житомир та Вінниця. І все це у нас святкування відбувається тринадцятого вересня. Але у той самий час, коли в Україні продовжується життя, також триває повномасштабне російське вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Станом на зараз це вже три з половиною роки повномасштабного російського вторгнення. Чому мені важливо про це говорити? Тому що, перебуваючи тут далеко від України, ми все одно маємо пам'ятати, хто ми є і звідки ми. І трішечки вам статистики за останній тиждень. У Запоріжжі зафіксовано п'ятсот сімдесят вісім обстрілів, які уразили вісімнадцять населених пунктів. Загинуло щонайменше п'ятеро цивільних. У Дніпропетровській, Донецькій та інших областях так само були постійні обстріли. Росія випустила більше як п'ятсот безпілотників і два десятки ракет по Україні. Влучили у цивільні об'єкти. Поранено щонайменше п'ятеро людей. Тож просто хотілося вам нагадати, що сьогодні, коли ми проживаємо своє іммігрантське життя, війна в Україні не завершується і щодня атаки стають тільки складнішими. Тож, будь ласка, підтримуйте будь-який перевірений вами збір і давайте підтримувати Збройні Сили України. І розпочнемо цей блок із того, що вже десятого вересня в місті Калгарі буде відбуватися концерт «Як так». Будемо з вами співати, будемо з вами танцювати. І, до речі, нагадаю, що він буде не тільки в місті Калгарі, а вже розпочав свій канадський тур. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про те, у яких містах зараз відбуваються концерти та придбати квиточки, я запрошую вас до нашого телеграм-каналу. Ну і, звісно, десь у середині жовтня на вас буде чекати ще чудова прем'єра української кінострічки «Малевич». І, як завжди, цю інформацію ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. І, звісно, не забувайте запрошувати ваших канадських друзів, тому що фільм «Хай попіклувався», щоб титри були англійською мовою. А вже вісімнадцятого вересня на вас чекатиме концерт Святослава Вакарчука. Буде вечір живої та душевної музики. Будемо згадувати старі хіти, будемо згадувати ті, що підтримують наш з вами оптимістичний мігрантський дух, і ті, що точно будуть віщувати нам про світле майбутнє. Друзі, як завжди, інформація в описі під відео, там є телеграм-канал і там є посилання на квиточки. Купуйте квиточки у вашому місті і насолоджуйтеся цим вереснем. Слухайте стільки українських подій в одному місяці. Мені здається, попереду дуже холодна зима. І, звісно, Козак Сіромаха також завітають до ваших канадійських міст.
Не забувайте слухати українську музику. Якщо ви ніколи про цього чоловіка, про цього козака не чули, я раджу вам вперше сходити на концерт, і ви закохаєтеся, тому що так само сталося і зі мною. Буде фольклорна українська музика у сучасному звучанні. Ну і звісно, всі ці концерти мають у себе благодійну мету, і хтось збирає на Збройні сили, хтось збирає на допомогу медикам. Всю цю інформацію ви, як завжди, зможете переглянути, коли будете купувати квиточки. А якщо ви не хочете йти на кіно або не хочете слухати музику, то я запрошую вас на український стендап, який відбудеться також у ваших містах. І, до речі, запрошую вас і у місто Калгарі. У Гульбарі зустрінемося з вами, будемо сміятися і знову донатити. Тарас Яремій завітає і зі своєю новою програмою. Тож я сподіваюся, що ви тепер точно знаєте, що вам робити цього вересня, куди піти, куди запросити друзів. І найголовніше, що ця інформація стосується українців в усій Канаді. А щоб ніколи не пропускати такі важливі події та новини, я раджу вам підписатися на мій YouTube канал і щопонеділка буду розповідати вам найголовніше. Хочу вам подякувати за вашу активність і сказати, що серпень місяць для нашої команди видався дійсно активним. Хочу зараз поділитися так само з вами статистикою, яку ви бачите на екрані. Ще більше людей підтримують наш україномовний YouTube з класними новинами, а ще більше людей потім ширять це відео. І ми отримаємо багато запитів, коментарів, і для нас це дуже цінно, тому що ми тут не просто так, ми дійсно любимо те, що робимо, і у нас відбулася вже з вами певна синергія. Саме тому я запрошую вас вкотре підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати найважливіше, найцікавіше і отримати трішечки заряду позитиву. Звісно, на вас чекатиме ще більше корисного контенту, інтерв'ю. Тут же є про бенефіти, про податки, про те, якщо ви вирішили одружитися, то з чого вам потрібно розпочати. І, звісно, говоримо про Airbnb бізнес у Канаді. З чого почати, скільки вкласти і скільки можна отримати. І це тільки початок. З вами була Ангеліна Таран. Даруйте мені ваше серце, бо моє вже давно належить вам. І зустрінемося наступного понеділка. Па-па!